Доброго ранку, сонце, доброго ранку, небо, доброго ранку, земля, доброго ранку бажаю всім я. Дітки, я хочу вам зараз прочитати віршик, а ви уважно послухайте, про що він. Сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема, і пташок не чути в полі і в садах, листячко зів'яле, мокне на стежках. Осінь чарівна, вона дарує нам чудеса та красу. Осінь щедра та багата. Незабаром прийде зима, і всі готуються до її приходу. Люди, готуються звірята, а також готуються птахи. Птахи відлітають у теплі краї, тому що їм немає що їсти. Переліт птахів – це осіннє явище в природі. Птахи відлітають у теплі краї у пошуках їжі. Називаються вони перелітними. Першою відлітає ластівка. Це маленька пташечка. Також відлітають шпаки. Високо над хмарами летять журавлі. Пізніше дикі гуси, зозулі. Вони летять поодинці. Відлітають співучі солов'ї. Одні птахи відлітають групами, а інші поодинці. Але є птахи, які залишаються у нас, бо можуть знайти собі поживу. Це горобчик, дятел, голуб, ворона, сорока. І ми повинні піклуватись про птахів і підтримувати їх.